Вот это наше сумское счастье. Его сейчас демонтируют.
Демонтаж дерев'яних конструкцій у сквері «Щастя» викликав хвилю обурення у соціальних мережах, адже у 2017 році на благоустрій цього скверу виділили понад 1 мільйон 200 тисяч гривень з бюджету міста. Сумчани говорять, зелених зон у місті не вистачає, а особливо у центрі.
Мало квітів і мало людей інколи буває в будній день. А так тут гарна локація для музики, молоді.
Як і раніше. Тобто, коли його тільки зробили, народ обурювався, що зробили пустку. Зараз краще, краще, краще. Я сподіваюся, дожить, побачить, як тут буде нормальний, красивий сквер.
Якщо воно хорошо, охайно зроблено, я думаю, вважаю, що це щастя для глаз, для всіх. Цвіточки, кофе, кава, що там іще? Що нам треба для щастя? Скільки нам треба для щастя? Мало, да? Щоб війна закінчилась і посидіти спокійно з дитиною на лавочці.
Ну, їх повинно бути більше. Таких локацій для відпочинку, для спілкування повинно бути більше.
У міській раді заспокоюють, сквер не демонтують повністю, мовляв, прибрали лише аварійні елементи.
Капітальних ремонтів в сквері «Щастя» не передбачається, були замінені аварійні елементи, були замінені лавочки на більш комфортніші, на мою думку, я вважаю, кожен може цим скористатися. І також приведення клумб в порядок, буде покос трави згідно графіків, зелені насадження залишаються, доріжки залишаються, лавочки замінені.
За інформацією департаменту інфраструктури, квітники та лавки не підлягали ні експлуатації, ні ремонту.
Контролюємо за покосом трави, нові дерева, можливо, там будемо висаджувати. Зелені насадження зберігаються, ніякої там торгівельної зони. Єдине, що той кіоск, який торгує кавою, ну це рішення виконавчого комітету. Якщо буде рішення виконавчого комітету його прибрати, значить приберемо.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.